Всіх вітаю! дев'яте серпня сьогодні. Ви питаєте мене про фронт, про Харківську область, що там буде відбуватися відносно подій, які ось сталися, ви зрозуміли, де, в Росії. Питаєте про Херсонщину, про Запоріжжя. Ну, я вже написала, давайте подивимось всі оці напрямки. Я робила розклад, чи буде, чи будуть вони відтягувати війська із Донеччини, я прям питала напряму кілька днів тому. Показувала, що ні, вони не хотять. Вони е, будуть шукати інші резерви. Ну, давайте зараз запитаємо. Два дні пройшло, може, щось змінилося. Е, запитаємо за, ці, е, за наш фронт до кінця серпня. Події, що чекати, нам що чекати, окупантам. Також давайте запитаємо зараз ось це питання. Сьогодні дев'яте серпня. В Росії там прийняли рішення відводити війська з фронтів, з деяких фронтів на території України. Прийняли рішення виводити війська. Хитро, підло, обман. Тут луна, тут обман, тут імператор щось мутить, не хоче він відтіля виводити війська. Бачите, ілюзія, не хоче. Бо він знає те, що я показувала. Якщо він почне від, відселя відтягувати, то обрушиться, ну, ну, обрушиться все оце їхнє, те, що вони тут позахоплювали. Не хотять. Ну нічого. Інформація така, що вони там десь знайшли якісь ресурси для Курської області, Білгородщина, десь відтіля. Якісь там резерви були в Білгородщині, і ось ці резерви підуть на допомогу в Курську область. Ще із Білгородщини і ще звідкілясь. Взагалі їх там небагато. Ну, тут взагалі удари. Там, ось, ось там, бачите, вони відправляють молодих, молодих, молодих хлопців. Ну, взагалі ця карта дитини. Відправляють молодих, молодих хлопців, які нічого не вміють, хочуть, щоб вони там на війні перемогли. А в них нічого не виходить. Ну, ось поки що так. А досвідчена армія, вона зараз вся на фронті. Вони її не хочуть робити передислокацію і так далі. Не хочуть. Ну, нічого, ми зараз запитаємо. Давайте почнемо з Харківської області. А, також ви мене ще питали, чи може бути наступ На Білгородську область. Чи буде наступ на Білгородську область? Ну, я не буду казати, що тут випало, бо якщо я скажу ні, не буду. Е, так, це хай залишиться таємницею. Давайте дивитись Харківська область, Харківський фронт, Вовчанськ, там інші, там два напрямки. Покажіть, будь ласка, сьогодні дев'яте серпня, що буде відбуватися на, в Харківської, в Харківській області, там, де зараз йдуть бої. Розвиток подій для України. Харківщина. Розвиток подій для України, Харківська область. Ну, дивіться, повторення того, що і було, але я так розумію, що там будуть позитивні моменти, бо всі карти позитивні випадають, і навіть щось там отримають. Тобто, бачите, король монет, туз монет, щось там отримають, ресурс. Тут на харківський напрямок для нас досить гарні карти. А давайте запитаємо, чи буде відвід військ, чи буде наказ відводити війська з Харківської області і перекинути їх, наприклад, в Курську. Чи буде наказ відводити війська з Харківської області та перекинути їх на Курську? Повторення рішення, інформація, війна, удар, уход. Знов не хотять це робити, бо знають, що буде розчарування і втрата території, і все. Тобто війна на смарку, війна, удар. Якщо відведемо війська від тіля, то що буде? Ну, наші все, все звільнять. І дуже швидко все звільнять. Вони не хотять. До останнього будуть, будуть це відтягувати. На даний час карти показують, що вони не хотять. Давайте Херсонська область. Херсонська область, лівобережжя Херсонщини. Що там взагалі окупанти? Давайте запитаємо. Що там взагалі окупанти? Що на них чекає до кінця серпня? Від сьогодні, дев'яте серпня, і до кінця цього місяця. У них там взагалі якийсь тупік. Тупік, дорога, вибір. Вони там приймають рішення. Деякі навіть замислюються, замислюються над тим, щоб, ну, тут карта тікати. Тупік. Якщо зараз не прийму рішення тікати, ну, тобто дорога, потім не зможу вибратись, буде тупік. Лівобережжя Херсонщини, що там окупанти?
Гризуться всередині за гроші. Так, а що на них чекає? Що чекає на окупантів до кінця серпня? Херсонщина, лівий берег. Що на них чекає? Що їм чекати? Що їм чекати? Що їм чекати? Допомога їм, те, що вони чекають, якийсь, якусь зброю, якийсь ресурс, воно йде по відлюднику. Тобто не отримають вони того, на що, що їм пообіцяли та що вони чекають. І взагалі там їм якась поразка падає. А ну-ка ще раз, що чекає на окупантів лівий берег Херсонщини до кінця серпня? Знищення ресурсу їхнього, їхніх баз, їхніх складів, з Б К знищення йде. І дуже важко буде. Від того, що буде знищення, їм буде там дуже важко. Вони дійсно по першим картам будуть замислюватися, що треба якось тікати, бо якщо затриматись тут, то буде вам тупік. Ну, їх там будуть кошмарити, я скажу так. Знищення ресурсу падає з нашого боку. Ось так. Давайте далі. Донецька область. Ну, там взагалі-то в них найбільші сили в Росії. Вони там просуваються, ну, поки що. А ну, давайте запитаємо Донецьку область. Донецька область. Сьогодні дев'яте серпня. Покажіть, будь ласка, розвиток подій, Донецький фронт до кінця цього місяця. Для України. Який буде розвиток подій до кінця цього місяця? Відлюдник. Україна. Розвиток подій. Донецька область. Війна, військові дії, домовленості, відлюдник. Ну, може бути окупація якихось невеличких територій. А ну-ка, відлюдник, Донецька область. Що чекає Україну? Це окупація, відлюдник. Обстріли, обстріли, можливо, десь може бути ще окупація. Ще раз. Ну, досить погані карти не випали. В принципі, відлюдник може вказувати на, на те, що нам там важко, ну, військовим там важко, важко просуватись, важко триматися. Але все одно тут якось більш-менш нормальні карти. А ну давайте Донецька область, що чекати до кінця серпня Україні, Збройним силам України.
Невже отримають ресурс? Дивіться. Перший раз мені випадає на Донецьку область ресурс і перемога. А до цього його не було. Він був по ілюзії. І тут нарешті він випадає. Ось. Ну, сподіваюсь, що я не помиляюся. А ну, давайте запитаємо, що там чекає окупантів, і відразу буде зрозуміло, чи буде ресурс, чи не буде. Так, Донецька область, Донецький фронт. До кі-, сьогодні дев'яте серпня. Від сьогодні та до кінця місяця. Що там чекає на армію Росії, на окупантів? Донецька область, що там їх чекає? Там, де фронт, що чекає на окупантів до кінця серпня? Ага. Хитрість, підлість, таємниця. Що чекає на окупантів? Опа, дивіться. А на них там чекає щось дуже-дуже дивне. Не буду казати, що, але розчарування всіх їхніх планів. Колесо фортуни було на їхньому боці в останні місяці, так? А зараз все може змінитися в обратну сторону. Що чекає на окупантів Донецька область до кінця цього місяця на окупантів? О, прекрасно. Ну, вообще чудово. Обмеження і смерть. Ну, просто. Отход. Я вам кажу, щось ми з вами почуємо, щось дізнаємось, і хай вони там готуються. Далі Куп'янський напрямок. Це в нас Луганщина та Харківщина. Куп'янський фронт. Що там чекає Збройні Сили України до кінця цього місяця, серпня? Надія. Що там чекає? Плани. Куп'янський фронт. Там теж проблеми з... Ну, не вел-, ну, давайте так скажу, теж проблеми з ресурсами. Є проблеми. Не дуже суттєві, але є. Але тут досить гарні карти. Також чекає перемога в собственному домі і сила. Завершення чогось. Ну, теж так, більш-менш. Ну і давайте Запорізька область. У нас там Енергодар, Запорізька атомна станція. Дуже цікаво. А ну, покажіть, будь ласка, сьогодні дев'яте серпня, до кінця цього місяця. Що чекає, що буде відбуватись, події, що чекає Збройні Сили України на Запорізькому напрямку, Запорізький фронт. Що чекає Збройні Сили України до кінця серпня, Запорізький напрямок, фронт.
Так, сонце, смерть. Чого смерть? Обмеження. Обмеження. Обмеження чого? Роботи. Чому? Башня. Сонце, смерть. Я так розумію, що там можуть бути щось пов'язано з Запорізькою атомною станцією. Ось це намьок. Що чекає Збройні Сили України на Запорізькому напрямку до кінця серпня? Запорізький фронт, що там чекає Збройні Сили України? Запорізький фронт. Що там чекає Збройні Сили України? Запорізький фронт, він важкий. Ну, тобто там важко, чомусь показує, що там важко якось. Чи можемо ми впродовж серпня дізнатися щось стосовно Запорізької атомної станції? Наприклад, що ми можемо дізнатися? Мир, імператор, дуже цікаво. Щось там буде відбуватись. Перемога, дивіться. Будуть шантажувати Запорізькою станцією. Ось, знаєте що, із всіх напрямків, ну, Донеччина то зрозуміло, Запорізький мені чомусь не подобається. Зараз я ще раз перепитаю. Перепитаю на іншій колоді про Запорізький фронт, що там чекати. Так, Запорізький фронт. Сьогодні дев'яте серпня, до кінця цього місяця. Що чекає Збройні Сили України на Запорізькому напрямі? Збройні Сили України, що чекає? Запорізький фронт. Да, там, бачите, відлюдник, військові, повторення ситуації. Чомусь на Запорізькому напрямку нашим м, м, дуже важко просуватися. Тому що, скоріш за все, там дуже сильно воно все заміноване, я так думаю. А що чекає окупантів до кінця серпня на Запорізькому напрямку, Запорізький фронт? Що чекає там окупантів до кінця серпня? Теж тупік якийсь, вісімка мечів, обмеження, нестача ресурсів, правосуддя, Вищий суд, глобальні зміни. А стосовно Запорізької атомної станції, які будуть новини до кінця серпня? Запорізька атомна станція. П'ятірка мечів, будуть погрожувати якимись діями. Да, смерть. Дев'ятка жезлів. Да. Планують якісь погрози стосовно Запорізької атомної станції, нібито удар і так далі. Якась інформація скоро вспливе. Щось таке.
Ну, в принципі, дивіться, ну, сподіваюсь, що я не помиляюсь, але якось на фронтах може все дуже різко змінитися. Дай Боже.